Всім привіт, це я Мурзик, і це канал Котяче Бачення, і до мене дійшли вже деякі настолки, хоча вже давно закінчилась Чорна п'ятниця, але вони тільки-тільки доїхали від Ігромага, і я вам хочу їх показати. І я це, це найбільшу цю настолку в світі я чекав, це настолка про пеніси. Що може бути краще, чим малювати на них? Є гра Контур, там ви просто малюєте, а тут малюєте на пенісах. Це просто офігенна гра, я її давно собі хотів. Я її прям, об- <laughs> я не знаю, чи я буду обожнювати, я все одно малювати не вмію. І вона, кстати, з доповненням є. Начиняємо тако. Тобто не тільки на пенісах малювати тут треба, а ще й на інших приколах. Тому, блін, це прям прикольна, прикольна, прикольна настолка. Е, я... І ще прикол, що я замовив три штучки. І я ще, кстати, замовив крила Fan Art Pack. Не знаю, зачем мені. Може, в мене колись появиться база, і воно мені пригодиться. Теж три штучки. Ну, то таке. Але, блін, прийшло по одній. Але, в принципі, з Ігромагу я сразу написав, позвонив, вони, в принципі, моментально відповіли. Там пошта закривалась майже сразу, там п'ятнадцять хвилин сталося. В принципі, просто ще раз мені доправлять, бо щось хтось там помилився. Ну, буває таке, звісно. Але, блін, я замовив двадцять восьме чи двадцять дев'яте, а мені прийшло оце тільки зараз, а зараз уже яке число вообще? Лол. Яке число зараз? дев'яте грудня. Ну, вчора, по-моєму, или сьогодні пройшло, не помню. Отака от ситуація, звісно, але оця настолка, це топ. Хочете її розпаковку? Хочете хтось розпаковку цієї настолки? Не знаю, таке коротке відео, я думав, більш для що записати. В мене виходить, будь ласка, ставте вподобайку, підтримуйте мене. Було б чудово. Ой, я мікрофон ударив.